Всім привіт! Сьогодні у нас огляд книги «Так і ні. Почуття». Це се- книга серії книг «Дітям про інтимне». У нас вже був огляд на серію, на книгу «Усе про твоє тіло», сьогодні про почуття. Чудова книга, яка вчить діток, коли казати так, коли казати ні, слухати свої емоції, свої почуття. Знову ми бачимо такі великі малюнки, які дуже подобаються дітям, все зрозуміло, все е, пояснюється, коротенькі знову історії. Дуже корисна книга. Насамперед підняті дуже важливі теми е, про те, коли ти можеш казати ні, як правильно казати ні, у випадках, коли тобі це не подобається або порушують твої кордони. Що як сказати ні, ось бачите, теж йде наче такими от частинами, коли кортить, чого не можна робити, чого можна робити, ось так не треба робити. Ні, припини це. Я вважаю, що це надважливі теми, які потрібно обговорювати з дітками з трьох років. Хто може тебе торкатися, хто не повинен тебе чіпати, особливо зараз в наш час, ви ж розумієте, незнайомці. Як дитині поводитися з незнайомцями, що робити в разі, якщо тебе підійшли, тебе чіпають. От, дитині потрібно все пояснити, розказати, а не чекати, що хтось їй розкаже замість вас. Книга ця чудово підійде як ваш помічник у цьому. Чути чиєсь ні. Тобто це не тільки особисті дитячі межі, а й також інших, щоб дитина також була коректна в цих питаннях. Добрі секрети, погані секрети. Кому можна розказувати, кому ні. Ну і знову йде серія в кінці книги «Пограємо». І ось дивіться, чи справді всім весело. Різниця, знайди відмінності між лівим і правою стороною малюнків, сторінок, точніше, вибачте. Ну ж бо домовимось. І тут, як завжди, йдуть в кінці на початку у нас картинки, які можна шукати всередині книжки. Ось така чудова книжка, рекомендую її взагалі серію цих книг, тому що це такі книги, які повинні бути от у вашої дитини в дитячій бібліотеці сто відсотків.